Наші думки матеріалізуються. І це факт. Просто вони матеріалізуються всі, що ми маємо, всі ті думки, що ми маємо. І в цьому є проблема. Хіба з вами не траплялося, що ви зараз щось задумали, і наче так і сталося? Відомо, що кожна людина має свою картину як образ світу. Але є ще і опис світу. Все це зберігається в пам'яті. Чим же вони відрізняються? З розвитком комп'ютерів ми часто вважаємо, що наша пам'ять налаштована так само, як в комп'ютерах та флешках, на жорстких дисках. Але це не так. Вчені винайшли пам'ять, яка дійсно зберігає дані, але не повністю. Дані цифрові. Тож це означає, що кожна картинка, кожне слово формується з цифр, бітів, які складаються в байти і так далі. Але життя складається не з цифри і не з бітів. Можливо, нам складно помітити це, але якщо порізане яблуко скласти разом, яблука живого не вийде. Тож в описі світу лежить все те, що ми бачимо та можемо виразити словами. Як що налаштовано, як і що працює, переконання, забобони, опис самоідентифікації. Тут багато, але тут як в аудіо MP3. Від цілої картинки ми маємо тільки опис, форму. А в образі світу в нашій пам'яті зберігається вся картинка в цілому, куди входить і картинка, і навіть запахи, причини та наслідки ситуацій. Та все, що ми сприймаємо. Весь світ, що ми можемо бачити, сприймати, але й той світ, який ми зараз не усвідомлюємо. Ну, наприклад, той самий ультрафіолет, інфрачервоний спектр. Ми ж його не бачимо. Нам так здається. Але і це теж сприймається. Ці дві інформаційні структури в пам'яті взаємодіють один з одним. До речі, відповіді ми шукаємо в описі світу. Як було, досвід, можливості. А в картині світу можливо знайти навіть таку інформацію, якої наче й не було, та й не могло б бути, здається. Особливо в нашому досвіді. Та ж інтуїція працює з цим, і можливо знайти відповідь про те, чого не було з вами.
Можливо, це було з кимось іншим. Напевно. Тому як в картині світу є все, що заманеться. Дуже багато. Але все, що там є, підкорюється опису світу, тим переконанням, той уяві, як працює світ для вас. Для когось світ може бути досить небезпечним місцем, де всюди вас чекають проблеми, негаразди, сумніви та тривога. Таке й життя у цієї людини. А для когось можливо, що світ добрий і завжди надає все, що потрібно. Для когось це безкоштовно, а комусь потрібні кошти для цього. Для когось працює закон збереження енергії та за все потрібно платити. А для когось цей закон може і не працювати, і багато чого можна отримати от просто так. Можливо, не все. Я маю на увазі в його власному житті. За таку думку, можливо, хтось може образитися. Чомусь люди дуже охоче вірять в закони, жорсткі закони, ну, мабуть, тому що це додає ілюзій впевненості у деяку визначеність. Але від думки навіть більшості світ не припинить існувати для кожної людини якось інакше та по-своєму. Ну, як завжди. Існують люди, як їх називають люди-цигани. Вони вміють затримувати дихання так, щоб пірнати до 30 хвилин. Є таке плем'я піраху, здається, називається. Кажуть, не визнає брехні вони. Та згідно своєї культури не сплять зовсім. Дослідники кажуть, що ці люди більш щасливі, аніж будь-хто на землі. Ну, вони там були, мабуть, знають. Є людина, що бавиться з тиграми та левами, і вони його не з'їли досі. Дивіться відео про Кевіна Річардсона, його багато на Ютубі. Є плем'я, що живе в гармонії з місцевими крокодилами. Всі люди різні, і життя налаштоване не тільки в різних культурах по-різному, але й навіть у кожного це життя різне. А ми зазвичай намагаємося причесати всіх під себе, нехтуючи красою різноманітності. Але ж це здається небезпечним нам, чи не так? Якщо усі будуть різними.
Вдумайтесь в це. Тому так, якщо ви змусите себе повірити, що ваше життя тільки ваше, і саме ви відповідаєте за його наповнення, то як гадаєте, що це буде означати для вас? Хіба не простіше буде, якщо ви дійсно бажаєте щось змінювати в цьому своєму житті? Це ж набагато простіше змінити життя, як бажаєш, коли розумієш, це саме ваше і тільки від вас це залежить. Якщо ви дійсно практично хочете, бажаєте щось змінити в своєму житті. Зараз я повинен розповісти про ті складнощі, які вас чекають, можливо, згідно закону оповідання. Ми всі чекаємо складнощі. Ну, можливо, це тільки я чекаю. Ви чекаєте складнощі? Але, можливо, в вашому світі ніяких складнощів і нема. Тобто ті складнощі, які можуть бути у мене, вони можуть не виникнути у вас. Від слова зовсім. Адже це просто ваші, наші переконання. А я вже розповідав, їх можливо змінювати. Навіть належно. Я для себе винайшов такий метод, щоб можна було коригувати свій всесвіт. Природно, гармонійно і безпечно. Це приблизно, якщо хтось читав, є така книга «Хроніки Амбера» від Желязни. Якщо просто треба прискіпливо дивитись на те, що відбувається навкруги, та винаходити нові варіанти, як би це могло б бути. Деякі це називають мріями. В уяві треба уявити, ну, перепрошую за тавтологію, як би було, якби. Це, звичайно, ще не все. Треба мати намір, тренований намір краще. Це як мені залишилося лише тільки підійти і забрати результат, як ковбасу із холодильника. І останнє. Але таке ж важливе, треба відпустити себе цілком, свою поведінку, свої слова, свої концепції, діяти вільно, розслаблено, як ми діємо, як ми маємо діяти, коли ми вільні від всіх своїх турбот. Відпустіть себе. А ще одне, перепрошую, не треба чекати результату, як важливого чогось, як надважливого. Все буде тоді, коли буде, як потрібно вам. Але не важливо, що саме. Нехай буде. Це з правил будь-якої гри. Життя – це ж така гра. Пам'ятаєте, хто це сказав? Напишіть в коментарях, якщо згадаєте. А перед цим обов'язково проробити свої переконання. Інакше буде відбуватися тільки, як вони, ці переконання, кажуть. Воно вам треба.
Ми навіть про них ці переконання зазвичай не усвідомлюємо. Але їх можна змінити. Все це ми вивчаємо на моїх тренінгах. І це працює. В кожного працює. Трошки інакше, в одного так, а в іншого якось інакше. Але в кожного. Світ різноманітний, і це супер. Бажаю нових інсайтів та відкриттів. І на все добре вам!